Середа. Спомин Святої Терези від Ісуса, Діви і Вчителя Церкви. 11 розділ Євангелія від Луки, 42 та 46 вірші. Фарисея здивувало, що Ісус не вимив рук перед їжею. Це робилось не заради дотримання чистоти. Обмивання рук перед їжею мало суто обрядовий характер. Навіть найнезначніше порушення цього ритуалу вважалося у фарисеїв гріхом. Ісус відповів на це, що якби фарисеї так само ретельно стежили за чистотою своїх сердець, як за чистотою своїх рук, то вони були б кращими людьми. У порівнянні з любов'ю і добротою, справедливістю і щедрістю, обмивання рук і докладна сплата десятини лише незначні дрібниці. Як часто віруючі займаються дрібними проблемами та навіть сваряться і воюють між собою, але забувають великі проблеми реального християнського життя. Амінь.